Так, що у них по тяжам? сімсот п'ятдесят два, Т Н Т і Рембо. Поїхали.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Гонзік, дякую за подарунки. У мене Рембо в АФК стоїть, на жаль.
Є пробиття.
Світанув. Стріляйте, копайте ногами, ну.
Є пробиття. Пробили броню.
Я світанув, а відстріл нульовий. А який сенс ще їм посвітив виходить.
Тільки фарбу подряпали. Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Тут мене там леопард стояв, бабаха стояла на відкиді.
Знову на ходу.
Ну не відкидали, ніфіга вони. Покидаємо блайнди в цю прожету, яка там чилить. Да, прога. То да, то прога. Нормально я сіста зібрав, слухайте вже. Мені подобається початок бою. Not bad асіста назбирав.
Файний постріл. Броню не пробив. Є пробиття. Ціль зрозумів.
Що таке, фочик?
Слухаюсь відставити ціль.
Ти вже все, ти вже пограв при нуль нуль.
Пробиття.
Ну, можливо, що й останній. Можливо, що останній. Бідолашний фочик.
Броню пробито.
Я кривий.
На мушці. Відмінити ціль. Є пробиття.
Ля, єбер полетів, полетів молодий на єбру.
Є пробиття.
Да, його.
Ціль знищено.
М-м, ну я бабаху не хочу танчити, тому поїдемо тудою. А, ти б сьогодні говорив, що ти гарний, ніхто Бетмен. Ну і все.
Броню пробито. Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Ось і ось сьо.
Гусениця відновлена, можна рушати. Пробиття. Веду ціль. Броню пробито. Не стежу за ціллю.
Фетя асіста зібрав в бою. Жесть.
Пробили броню. Ціль зрозумів. Броню пробито. Не стежу за ціллю. Бачу ціль. Пробили. Ціль зникла. Пробили броню.
Охренеть. десять суми на Парижі, come on, на тридцять Б, алло. Гра. Ні, то не гуслі, тут а цей е, засвіт є гуслі трохи.
Неможливий. Гусениця розірвана.
Мені каток дали.
Пробили броню. Полагодили траки, можна їхати. Є пробиття.
Охренеть. Майже дванадцять суми на Парижі на тридцять Б. Що за підкрут лютий? Що за підкрутка, аля? Привіт, Ерік. В мене щось слегка менше. Та ну, це підкрут лютий, ти що смієшся? вісім к демеджу, шість к е, каток плюс засвіт. Це прям овер, овер жорстка підкрутка. Дякую, дякую. Все, закрили. Усьо. Та ні. Єблік, єблік, єблік. Півторушка в нього.